У нашій сьогоднішній передачі говоримо про творчих людей, які вміють і люблять працювати. Земля – наше найбільше багатство. Її не можна продавати, на ній треба господарювати, впевнені в Авдіївці Сосницького району. Сільське господарство, освіта, медицина і культура, а ще особливі вареники. За кожним з цих пунктів оцінку відмінно авдіївці поставили на всеукраїнському рівні. Висаджують більше, ніж рубають. Збереження та відтворення зелених насаджень – головне завдання лісівників. Щороку держлісгоспами області вирощується понад 22 мільйони сіянців. Весняний день рік годує. Цю народну мудрість в Авдіївці Сосницького району не забувають, тож і сіяти ярину розпочали вчасно. Наша знімальна група побувала на полях сільгосптовариства «Прогрес», яке вже багато років очолює Григорій Лазаренко. Площі у господарства відносно невеликі – 400 гектарів. Та якщо ефективно використовувати землю, прибуток буде, каже пан Григорій. Посівну розпочали на теплого Олексія.
Хоч і передають заморозки, морози, але це не страшно. Сьогодні кожен день це цінний день, і волога виходить з поля, і її треба якомога ефективніше використовувати.
Високих врожаїв не отримати без якісного насіння. У «Прогресі» використовують посівний матеріал і зарубіжного виробництва, і вітчизняний. Можна говорити про переваги іноземних розробок, та й наші сорти їм не поступаються.
Наприклад, Поліська 90, вона зарекомендувала себе, і я частину поля посіяв Поліська 90 елітою. І я думаю, вона при виконанні технологій всіх, при дотриманні технологій, вона дає врожайність за 60 центнерів. А це економіка. Треба завжди вважати економіки. Я був не сторонник зовсім на сімечки, там, кукурудзи. В тому році попробував, але душа мене не лежить до неї. І я і в цьому році буду тільки сіяти пшеницю, гречку і жито.
Озимина, бачимо, почувається добре. А на весну у господарства роботи, за словами Григорія Лазаренка, не дуже багато – 100 гектарів пшениці і 50 картоплі.
Так мене землі небагато, тому я стараюсь кожний клаптик землі використовувати ефективно, щоб вона давала прибуток і мені, і цим людям, які мене працюють. Тому що моя сама головна задача – дати роботу людям, І їм достойну заробітну плату, тому що в їх є сім'ї, і їх треба кормити. Не тільки в мене діти є, а в їх також є діти.
Колектив господарства наче одна сім'я, каже пан Григорій. І найсучасніша техніка чи передові технології ніколи не замінять професіоналізму і людського ставлення.
Можна купити техніку, але на ній буде неук працювати, не буде толку. А вони віддаються своїй справі чесно, добросовісно працюють. Я навіть не буваючи, я не дуже часто буваю на полі, я їм довіряю, вони мене ініціативні всі люди. Я дуже задоволений своїм колективом, і на сьогоднішній день я дуже-дуже радий, що я зміг за цей час створити такий колектив, що не можуть. У мене нема крадіжок ніяких. Люди працюють за заробітну плату.
У господарстві вирощують насіннєву картоплю. І хоча останнім часом потенційних покупців стало менше, проблем із реалізацією не мають. До цьогорічної посадки підготувались заздалегідь.
Сідерати ми передискували ще з осені, потім ми будемо орати і зразу садити картоплю. Забезпечені всім добривами. Картопля, звичайно, це другий, як казали, поліський хліб. Звичайно, покупна спроможність людей не така велика, а частина ж ті, що залишились, вони мають свої підсобні господарства і працюють на своїх і забезпечують картоплею. Але ми на сьогоднішній день всю картоплю продали, залишилось, ну так, десь, може, небагатко, так, хто буде питати, то є ще, але дуже вже мало. Тому проблеми у нас немає. Звичайно, там економіка вже не така, як раніше було, але вистачає. Є рентабельність на картоплі є, на пшениці є, на жити є. І я думаю, що краще мати кожний рік на цих культурах ну, прибуток, а не так, як що посіять семечку, кукурузу, згубить землю, а потім через 5 років руки вгору підняти, сказати, все, треба кудись іти.
Негативно ставиться Григорій Лазаренко і до продажу землі, адже земля – це наше найбільше багатство.
Якби піднялись наші предки з могил і їм дали таке багатство, то б вони жили і радувались. І на ній тільки треба, звичайно, працювати. Але людина, маючи землю, може прожити, прокормити свою сім'ю, прокормити своїх дітей, навіть маленький клаптик землі. Я боюсь того, що колись людина, от здорова людина може вийти, маючи якийсь тракторець маленький, чи коника, чи щось, і вийде вона, ступить з порога, а в її нема землі.
Хочеться вірити, що це наше найбільше багатство не розтягнуть по клаптиках. І віриться, коли бачиш таких мудрих господарів. В Авдіївці багато хто успішно займається сільським господарством, люди тут працьовиті і талановиті. Саме тому в рамках всеукраїнського соціального проєкту «Сільський ревізор» Авдіївка отримала почесне звання творчого села.
Сільський голова Анатолій Адаменко, якого тут усі називають не інакше як мером, дякує за це односельцям, адже, запевняє, кожен з них, де б він не працював – у полі, в лікарні, дитячому садочку чи магазині – творча особистість. І кожен прагне, аби село розвивалося. В Авдіївці більше 1600 жителів, є молодь, народжуються дітки. Приймають і переселенців. Зараз тут проживає 6 сімей, у кожної по троє дітей.
Знаєте, що сама основна наша задача влади – це бути іменно людиною і присутствувати до того, щоб людині допомогти. Людина приїхала, ми не знаємо їх причини, чому вона приїхала, як вона приїхала, але ми стараємось допомогти, щоб вона в нашому селі прижилась, щоб діти відвідували нашу школу, садочок і жили в нашому селі. Ми за.
Розмовляємо з мером біля дільничної лікарні. Цей медичний заклад також гордість авдіївців. Створена вона була, як кажуть місцеві, ще за царя. Тоді знаходилася в іншій будівлі, біля церкви. Тож це вже друге її приміщення. У 2015 році його відремонтували, пішло 850 тисяч державних коштів. А зараз люди бояться, що у зв'язку з реформою лікарню можуть закрити.
Нам не головне названня, як би називатися наша лікарня. Головне її робота. Сьогодні без цієї лікарні не може жити жодна людина, яка працює в селі, яка живе в цьому селі, найближчих населених пунктів.
3850 пацієнтів – саме стільки обслуговує Авдіївська лікарня. До райцентру далекувато, особливо не наїздишся, та й не треба. В Авдіївці є навіть свій стоматолог. Богдан Мисік працює тут вже 7 років. Приїхав за направленням і залишився, умовами задоволений, головне – не сидіти, склавши руки.
Відпрацьовані роки саме за себе кажуть. Житло дали, роботу дали, а остальне сам.
Не секрет, що у сільській місцевості не вистачає медичних кадрів, молоді люди прагнуть залишатися в місті. Наше запитання, яку ж перспективу бачить у селі, щиро дивує Богдана.
Робота. Перспектива – це робота. Чого з села люди тікають? То що роботи немає. Чого вони раніше там були, а потім почали тікати? Ну, це логічно все. Робота була, роботи не стало, всі поїхали. Ну, от в Авдіївці роботи хватає, і людей хватає.
У кабінеті гарне лікувальне обладнання. Богдан каже, добре було б, якби встановили ще й рентген-апарат. Тоді людям не доведеться витрачати час на поїздки до Сосниці чи Новгорода Сіверського лише заради того, аби зробити знімок. Отже, переконуємося, лікарня ой як потрібна. Бо яке ж село без медицини, культури і освіти? Про все це в Авдіївці дбають. Колись її жителі хотіли, щоб був у них один з кращих у районі дитячий садочок. І завдяки зусиллям сільського голови тепер так і є, розповідає нам завідувачка дошкільним закладом «Ромашка» Валентина Дронова. Минулого року в садочку виконали необхідні ремонтні та оздоблювальні роботи.
Якби ви побачили, як і раніше садочок, то це зараз це зовсім Абсолютно нова будівля і все тут, звичайно, по-європейськи, по-сучасному зроблено. Підібрано все зі смаком. Всі ми разом, колектив, спілкувалися, вибирали кольори для діток, щоб вони цікаві, різнокольорові були і подобалося ним.
У садочку 41 вихованець, четверо з яких їздять із сусідньої Шаболтасівки. Діє дві групи – молодша і старша дошкільна. Ремонт – то добре, та головне – знову ж таки люди. Цій малечі будувати майбутнє нашої держави, і значну увагу колектив закладу приділяє патріотичному вихованню.
Ми велику роботу присвячуємо роботі з батьками, дуже інтерактивні методи роботи, і також і традиційні форми роботи з батьками. Батьки завжди підтримують нам і допомагають. Ну, звичайно, щоб було село, треба прививати любов до рідної землі і починаючи це вже з дошкільного віку. Це ми намагаємося в першу чергу робити.
Садочок знаходиться поряд зі школою. Спочатку йдемо дивитися на котельню, саме завдяки цим твердопаливним котлам у класах тепло, а далі до самого навчального закладу. Оскільки наш приїзд припав на канікули і дітей в школі не було, прямуємо не до класів, а одразу до їдальні. Пані Любов працює тут кухарем вже понад 30 років. Розповідає, учнів у школі годують добре.
Овочі висаджуємо на своїй ділянці, вирощуємо всі, а батьки допомагають вже за батьківські кошти, купляємо м'ясні, ну, м'ясо там, такі вироби, молочні вироби за рахунок батьків, а так усе овочі свої. Харчуються діти як у групі продовжного дня, так і на перерві. І після другого року харчуються, і після четвертого, хто бажає, бо багато уроків, по 6, по 7 уроків діти приходять і першу страву беруть, і другу, чай. Стараємося, щоб більш мучного, блінчики, оладі, ну, вареники.
А ось вареники – то страва незвичайна. Питаємо, чим же вони в Авдіївці такі особливі? Як чим, дивуються місцеві? Тим, що вони авдіївські.
Особливість та, що ловкость рук і ніякого мошенничества.
Особливе у авдіївських вареників і тісто, а ще трохи незвична для традиційних виробів форма.
Вчиняємо на дрожжах, молоко, дрожжі, цукор, трошки олії рафінованої, мука. І все. Секрету, особливого секрету немає, так все приходить із роками.
Які начинки у вас, можливо, якісь свої особливі?
Начинки і з сиром, і з мармеладом, з маком, потім ми ще з грушами робимо, теж дуже смачні ті виходять вареники. Форму видавлюємо спочатку стаканчиком, а потім руками формируємо. Такий в нас Спокон віков тут у Авдіївці такі вже ж звичаї, такі форма їх.
Варять вареники на пару 6 хвилин, потім знімають і вмочають у масло. Останнім часом в Авдіївці дуже популярна начинка – мармелад. Використовувати, кажуть кулінарні майстрині, можна будь-який, головне, щоб свіжий. А ще готувати треба з любов'ю.
Приїжджайте в Авдіївку на вареники, всіх будемо угощати. Тільки зарані скажіть, щоб учинили тісто.
Вареники, ліпленики, ніби річ не хитра, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Весна – пора турбот не лише для аграріїв, а й для лісівників. Цього року погода їм сприяє, тож кампанію з відновлення зелених насаджень на Чернігівщині розпочали раніше. До 1 квітня посадку дерев, як і планували, завершили. Всього створено більше 1600 гектарів лісу. Щороку держлісгоспами області вирощується понад 22 мільйони сіянців. А починається ліс, як відомо, з насіння. Для його одержання взимку заготовили 128 тонн шишок.
Після відповідної переробки лісівники отримують тонну 300, біля тонни 300 лісового насіння. Саме з цього лісового насіння і будуть створюватися майбутні ліси, тобто сіянці, які будуть потім висаджені в ґрунт, і після відповідного догляду є освітлення, прочистки, прорідження, інші лісогосподарські заходи. І в віці 80 років ми отримаємо високопродуктивний ліс.
До речі, за останні 5 років майже вдвічі збільшився відсоток заготівлі насіння із покращеними генетичними властивостями. В Остельському держлісгоспі цього року планували посадити нових дерев на площі 180 гектарів, саме навесні – 120. Займаються також доповненням лісових культур, створюють швидкоростучі плантації модрини звичайної.
Будемо висівати питомники. Питомники ж теплиці, короба, загальна площа їх буде становити 1,2 гектари. На них ми десь виростемо сіянців приблизно 1,8 мільйона. Потрібно для подальшої посадки на наступний рік, тобто на 18 рік вже. Ну, у нас і також частина на 17 рік на осінь. Соснові культури ми переважно садимо більше десь відсотків 80, а так і створюємо і дубові культури, і вільхові культури.
Уже традиційно на Чернігівщині проводиться всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», під час якої учні, студенти та представники різних професій разом з лісівниками створюють нові насадження.
Цього року для працівників Остерського держлісгоспу акція мала особливе значення. Одна з ділянок була закладена у пам'ять про відомого на Чернігівщині лісівника Валентина Судака, життя якого трагічно обірвалося. В день, коли у Горбачівському лісництві з'явилися нові деревця, Валентину Судаку мало б виповнитися 50.
Він більше двох десятків років попрацював у лісовому господарстві, організував створення і власноруч створив не один десяток, мабуть, навіть і сотню гектарів лісу. Саме лісівники Остерщини вийшли з такою пропозицією, що саме тут, на Остерщині, і створить лісові культури в пам'ять про Валентина Судака.
Пам'ятні дерева з'явилися і в дендропарку, який знаходиться на території Горбачівського лісництва. Учасники акції посадили тут 20 екзотичних рослин. Дендропарк було закладено у 2012 році. Перші декоративні дерева тоді висаджували представники профспілкових організацій галузі не лише з України, а й інших держав. Поступово парк удосконалюють.
Планується зробити як і на розсаднику, так і в дендропарку зробити автономний полив. От, засіяти газонною травичкою, щоб то воно виглядало, поробляться доріжки, поставимо стенд для того, щоб люди знали, по яких доріжках, які види рослин, де ростуть.
Мета створення дендропарку навчальна. Люди, які його відвідують, дізнаються, які дерева і кущі ростуть в українських лісах. Адже у своїй окремій місцевості ми не бачимо всю різноманітність рослинності і не завжди знаємо, як називаються ті чи інші дерева. А у дендропарку однієї тільки сосни 8 видів.
Показати, що люди, дивіться, ось є наша звичайна сосна, а ось є кримська, ось є широколиста, ось є скручена, ось гірська. Ну, різні, які тільки є, ну, щоб люди побачили, ну, наскільки це наша Україна різноманітна. Любого дерева є стільки видів, що їх <laughs> просто навіть часом не можна уявити.
Є в дендропарку і традиційні українські породи дерев, і екзотичні, які добре прижилися у наших кліматичних умовах. Біля кожної рослини табличка з назвою. Частина дерев вирощується в розсаднику в Горбачівському лісництві, а деякі закупають в інших лісгоспах.